Нарізку грибів слайсом, гриб шампіньйон. Там стоїть слайсер на 4 мм, ми кидаємо гриб. Тут досить цікаво, що потрібно кинути його певним частиною. Ну і дивіться, у нас як нарізаю. Якщо ми кидаємо, ну, під час того, як ми кидаємо, нам потрібно орієнтувати ці гриби, щоб воно нарізалося безпосередньо саме таким слайсом. Якщо ми гриб не орієнтуємо, то ми можемо кидати будемо багато, багато різних таких кидати. Давайте.
Ну, ці гриби в нас досить великі просто.
Да, вони досить великі. Давайте зараз.
Спробуй великі і дрібніші, як буде.
Значить, дивіться, ми кидаємо головку, наприклад, да, ми кидаємо головку. Ні, до речі, не вийшло. Зараз ми кинемо головку таким чином. Не попадається у нас головку, тобто вони перевертаються. Але можемо подивитися, що великий гриб, він нарізається досить класно. Саме таким чином.
Ні, ну красива нарізка, чого? Якщо воно ось так, то це дуже красиво.
Ну, є просто такий мусор трохи, бачите, тобто вона йде така нарізка, що.
Класна нарізка. Ну, не без залишків, звичайно.
Да, є трохи мусору. Кидаємо.
Угу. Окей.
Це напівавтоматична машина, тобто тут треба закидувати поштучно або невеликими партіями, воно тоді буде набагато краща якість нарізки.
Угу. Угу.
Бачите, ми там кидаємо.
Угу. Тут залежить, як впаде просто продукт, попаде на ніж.
Ми не можемо орієнтувати цей продукт, але якщо продукт він попадає більш-менш нормально, то ми можемо взагалі отримати такий ідеальний нарізку, да, він по центру ріже. От. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що деякі такі є де такі нарізка, ну, в принципі, якість нарізки досить класна. Деякі продукти взагалі зовсім круто виглядають. В цій машині є багато ножів, тобто тут є ніж, це нарізки слайс, є ще ніж для нарізки кубиками, є ніж для нарізки соломкою і є ніж для нарізки брусочком, наприклад, як картопль фрі. Ця машина, в принципі, вона досить продуктивна, 400-500 кг за годину робить і відносно дешева, тобто для виробництва її використовують. Взагалі дуже багато використовують її так для таких крупних столов, тому що можна на цій машині нарізати багато видів продукції і величезна продуктивність. Тобто, наприклад, якщо у вас якийсь дуже великий колектив, вам потрібно всіх нагодувати, або вам потрібно зробити якусь універсальну машину, тобто, щоб ця машина могла, наприклад, різати слайсами, кубиками, брусочками і так далі, то вона підходить. Це універсальна машина для нарізки овочів та фруктів.
Угу. Ось це викрутка, за допомогою якої можна демонтувати ніж з STvega Combo, з універсальної овочерізки, і можна вибрати інший ніж, різний по типу, для різної нарізки.
I can't do nothing.